У нас сьогодні є замовлення у Свято-Казанський храм на Рівненщині. Ви уявляєте? Зараз ми його переглянемо. Хочу замітити, це сучасний храм. Подивіться, яку доріжечку вибрали і що ми вирізали. Це буде сучасна доріжечка в сучасному храмі. У розмірі ми робили метр 50. Ось такі от в коричневих відтіночках. Давай тако далі його тако легенько перекрутимо. В коричневих відтіночках під мармур, щоб можна було ходити взутими. А це, мабуть, виріз під вівтар. Ну, ми не знаємо, але ми здогадуємося. Ми його вирізали і зараз будемо зашивати. Подивіться, будь ласка, чому ми її запропонували? Тому що ворсик де невеличкий, 5-8 мм ворсик, він приємний. Головне, він темненький. Він поки замаститься, то вже час пройде ого-го. Ви подивіться на основу. Основа йде коврова, шита, можна постирати потім, без проблем. Робимо абсолютно любу довжину, любу ширину. І доставочка безкоштовна. На великі розміри доставочка безкоштовна. Мені здається, буде лежати просто шикарно. А що ви скажете? Сучасно, темненько. Це те, що треба.